Вітаю вас, мої любі друзі! Мене звати Люба і ви на каналі Любава. Сьогодні разом ми зв'яжемо ось такий дуже-дуже гарний весерунок. На перший погляд він в'яжеться складно, але ви побачите, як він в'яжеться легко та запам'ятаєте. І дивіться, який він об'ємний. Дуже-дуже гарний. І тим паче йде осінь, іде зима. Можна зв'язати буде светри, жилети, шапки. Приступаємо до в'язання, мої друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Перший рядок. Три виворотні. Один, два, три. Одна лицева. Три виворотні, дві лицеві і з одної лицевої вив'язати три? Лицьова, накид, лицева. Скинули одна лицева. І з одної вив'язати три. Лицьова, накид, лицьова. Скинули. Дві лицьових. Три виворотніх. Одна лицьова. Три виворотніх. Рапорт везерунка. Це був перший рядок. Другий рядок в'яжемо по везерунку, другий виворотній рядок. Також всі виворотні рядки в'яжемо по визерунку. Добавочні петлі. Накидом в'яже виворотніми петлями. Ось вони, три петлі в'яжемо виворотніми. І далі все по везерунку. Виворотні виворотніми, лицьові лицьовими. Повторюю всі чотні рядки. Третій рядок. Три виворотні. Одна лицева, три виворотні. Так, дивимося. У нас отут виходить до центральної петлі 5 петель. Дві лицевих, і оці три, що ми зробили з одної петельки. Значить, ниточку наперед. Дві петельки знімаємо, виходить за роботою, да? Петельочки. І оці три петлі пров'язуємо разом. Пров'язуємо разом з нахилом ліво. Міняємо петельочки ось так. ось І пров'язуємо всі три разом з нахилом ліворуч. так Тепер беремо, підхвачуємо дві ниточки. Оці, міняємо так містами. Ось, бачите, тут уже рубець получився. І пров'язуємо дві лицеві. Ось у нас такий виходить, бачите, об'ємний листочок. Одна лицева. Знову у нас 5 петельочок. 3 петлі, що ми з одної вив'язали, і 2 лицевих. Тут ми робимо наступним образом: пров'язуємо, вірніше, не пров'язуємо, а знімаємо три. Ниточка позаду. Пров'язуємо лицевої дві петельки. Ось так. Міняємо містами 3 і 2 Кому важко беріть доповнюючу спицю. І оці три пров'язуємо ліворуч з нахилом. Ось, ось, так. ось у нас виходить. Тут було праворуч, тут ліворуч. Три. Виворотні. Одна лицева, три виворотні. Оце по схемки. Я вам все показую по схемку. Схемочку обов'язково приложу. Так, наступний виворотний ряд в'яжете по визерунку зустрічаємося в п'ятому рядку. П'ятий рядок, три виворотні. Одна лицева. Три виворотні, дві лицьові, і з одної вив'язуємо три. Скидуємо. Одна лицева. І з одної вив'язуємо три, дві лицеві. Так, єсть. 3 виворотні, 1 лицьова, 3 виворотні. Це був п'ятий рядок. Шостий рядок в'яжемо по везерунку. Зустрічаємося в сьомому рядку. Сьомий рядок, 3 виворотні. Починаємо вив'язувати листочок в першому цьому рапорті. І з одної петлі ми вив'язуємо сім. Робимо наступним образом: лицьова накид, лицьова накид. І так далі. Одна, дві, три, чотири, 7. Сім. сім петельок. Три виворотні. Підійшли знову до нашого листочка. Будемо робити знову отакі нахили. Знову ниточка попереду дві знімаємо, наступні три пров'язуємо з нахилом праворуч, міняємо петельки, кому це потрібно три разом. Міняємо дві і одна. Пров'язуємо дві у Зробили нахил, рубчик є. Одна лицева. Тепер знову у нас три і дві. Значить, три ниточка за роботою, дві пров'язуємо, міняємо три і дві, і три разом. Три разом ліворуч є нахил Три виворотні. Починаємо знову рапорт листочка з однієї сім, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є три виворотні. Це був сьомий рядочок. Восьмий пров'язуємо по везерунку. Зустрічаємося в дев'ятому. Дев'ятий рядок, три виворотні, і починаємо закручувати наші богорочки на листочки. Значить, дві лицьові. і з одної вив'язуємо три, один, два, три, одна лицева центральна, і з одної вив'язуємо три, дві. Лицьових є три виворотні, далі дивимося: значить, ми будемо тепер робити разом формувати верхушечку листочка. Значить, щоб сформувати верхушечку листочка, нам потрібне наступне. У нас тут сім петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, сім петель. Робимо три разом. Поміняємо так от містами, щоб вони дивилися у нас праворуч. Є одна лицьова. три разом ліворуч. Ось так. Далі у нас три. Виворотні. І знову ми починаємо формувати листочок. Дві лицьові, з одної вив'язуємо три, одна лицьова центральна, з одної вив'язуємо три, дві лицьові. Три виворотні. Це був дев'ятий рядок. Десятий в'яжемо по визерунку, зустрічаємося в одинадцятому рядку. Одинадцятий рядок, три виворотні. Знову будемо формувати випуклий такий рубчик. Значить, 2 позаду петельки, три разом з нахилом праворуч, міняю я. Направлення петельку і роблю три рази. Три рази. Тоді міняю дві і одну. Ще раз повторюю, кому складно беріть ще одну спицю. Ілі таке спеціальне приспособлення. Так, є нахил одна лицьова, три знімаємо ниточка позаду. Дві лицьових, міняємо. Містами три разом є. Перші завиточки є. Три виворотні, далі у нас формується верхушечка середнього листочка. Нам треба пров'язати три разом, так, щоб центральна петелька була поверх. Я розвертаю отаким от способом. Міняю ось так. І в мене середня, виходить, поверх. І пров'язую три, три разом. Ось такий у нас вийшов кончик листочка. Три виворотні. Далі знову формуємо рубчики, дві петельки за ниточкою. Три разом. нахилу праворуч. Одна лицева центральна. Знову формуємо рубчик. Три я знімаю ниточка за роботою, дві лицьових лицевих, міняю три на дві. І три пров'язую разом. Три виворотні. Це був у нас одинадцятий ряд. 12 ряд, виворотні, в'яжемо по везеруночку. Так, зараз у нас повинен бути 13 ряд. Але далі я в'язати з вами не буду. Тому що далі все повторюється, все точно так же, як я вам показала. Тепер я вам покажу схемку, і ми розглянемо схемку поближче. І дещо я вам по цій схемці розкажу. Так, придвигаю, да? ось. Темочка. Так, дивимось. Все тут показано. Оце у нас виходить, виворотні петлі. Оце у нас ідуть. Тут петель нема дуже. Оце лицьова петелька. Петель нема, жовтий петель нема. Далі дивимося виворотні. Далі, як я вам казала, дивіться, дві лицевих, оцей оце значок галочка, і там трієчка стоїть. Це, значить, з одної петлі вив'язуємо три. Далі лицева, далі знову з одною вив'язуємо три, дві лицьових. Три виворотні. Знову жовті поля, це петель немає. Оце одна лицева, іде три виворотні. Так, далі, далі дивимося. Значить, ось тут оцей знач, ряд: це ми три вив'язуємо вив з однієї а оце три разом. І міняємо нахил. Оце нахил праворуч, оце нахил ліворуч. І ось дивіться, ось тут, з лівої сторони, у нас показано, що три, три разу. А з цієї сторони, ось така галочка і три. Ну, я не знаю, можливо, це автор схеми так вирішив, чи як. Так, ну, щоб ви знали, що це три разу. Це з одній три, три разом. І ось тут, дивіться, на верхушечки вистучка теж саме, щоб не запутались, да? тут ось три разом, а тут, як да? три. Ну тут синім кольором. Тут, тут з однієї три вив'язувати біле поле, а тут синє, щоб не запутатись, це три разом теж. Оце Три разом, три разом. Ну і тут буде, звісно, понятно. Тут зостанеться три петель, і на три петельки в'яжете разом з центральною, що посередині. Ось так. Так. І далі дивіться, дов'язали ми ось до цього місця. Далі йде все те ж саме, Тільки міняється містами. Да? Ну, як в шахматному порядку. Така схемка, як би вам сказати, раз її пров'яжете, і ви вже зрозумієте. Ну, тим паче, що я вам показала, як це робити, я цю схемку взяла з інтернету. Так що схемка не моя. В'яжіть, будь ласка, це дуже-дуже гарний візеруночок. Схемочку, значить, я вам проложу. І ось дивіться, яка це гарнота. Так, ну це зараз я трішечки ось так. Ето я вам познімаю і ви побачите, який це гарний візерунок. Дуже гарний. Я його зв'язала в двох кольорах: зелений і сірий, і просто це шикарне. Я думаю, таким візерунком можна в'язати дуже багато речей. Дуже багато. Він такий випухлий, такий гарнючий. Так що, дорогі мої друзі, мої підписники, зберігайте цей везеруночок. Не забудьте поставити мені за мої труди лайк. І щось напишіть. Якщо писати не хочете, сердечки поставте або квіточки мені в коментах. До побачення, друзі!